Вітаю, це програма «RivneART» і з вами я, Наталя Демидюк. Є люди, яких Бог особливо щедро наділяє різними талантами. Це стосується і героя нашої програми. Український художник, поет, лауреат Шевченківської премії Анатолій Кичинський. Народився митець в селі Преображенка Чаплинського району Херсонської області. Філолог, письменник, художник, автор поетичних збірок та лауреат Шевченківської премії за дві тисячі шостий рік. Людина великої скромності та чіткої твердої позиції у всьому – від загальнонаціональних ідей до особистих переконань. Війна, яка прийшла в Україну, поставила Анатолія Кичинського перед рядом випробувань. Митець змушений був лишити домівку в рідному місті, майстерню, де виготовляв чудові рами, колекцію власних і не тільки картин, близьких, рідних та друзів. Згодом частину колекції, тридцять живописних полотен, Анатолій Кичинський привіз до Рівного та представив у мистецькому відділі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки.
Знаєте, у мене ж період творчості, творчий такий період, період творчого зростання, він же ж тягнеться дуже-дуже вже багато років. Коли я почав ще, е, мабуть, п'ять років мені було, коли батьки мої йшли на роботу, щось там простим олівчиком мені там малювали чи квіточку, чи курочка, курочку, а, а я кольоровими олівцями все це розмальовував, вони мене хвалили, я, і в мене таке, таке бажання було попрацювати. А от уже трохи пізніше, коли мені було десь років, мабуть, одинадцять-дванадцять, вони мені купили акварелі в Каховці на ринку. От, і я почав щось акварелями там робити, і завдяки моїм батькам деякі малюночки залишилися з того періоду. Навіть було таке, я там показував декому із херсонських художників, а вони дуже робили здивовані очі. Ти що, в дванадцять років так користувався аквареллю? А де це ти вчився? Каже, я ніде не вчився. У мене навіть вчителька малювання не вміла малювати <laughs> у школі.
Був такий у мене період, такий тривалий, досить тривалий акварель, гуаш. От. А потім у мене був такий період, коли я після армії сказав собі все, не буду я нічого малювати, тому що воно мені страшенно набридло, тому що мене змушували. В школі стінну газету, в інституті стіннівки, там якісь оформлення сцени до різних свят. В армії я не з автоматом ходив, а з якимись там пензлями щось там оформляв кімнату так званої бойової слави. От, і, а тоді я вже пригадую, як дуже активно почав займатися поезією, сказав собі все, ніякого малювання. І в мене була перерва п'ять років. Ой, п'ятнадцять років! Я абсолютно нічого. А потім знов щось там воно мені муляло тут, тому що я приходив чи в майстерню до приятеля-художника, чи в галерею на виставку художню, і весь час мене так от мені муляло, ой, а чого ж я? Я ж це ж колись цим же займаюся, ой, ой, я може все-таки знову почати. І тоді я все-таки зібрався, купив фарби, все, що треба, і знову почав цим займатися. І тоді я пригадую, як якось так акварель відійшла на задній план і гуаш, і тоді олійні фарби, олійними фарбами, олійними фарбами. Ну, були такі моменти, коли трішки пастеллю займався. Ну,
Згодом Анатолій Кичинський не тільки наполегливо почав займатися живописом, але й відкрив власну багетну майстерню, причому доволі успішно.
якщо говорити про багетну майстерню, то завдяки одній моїй знайомій, от, яка мені придбала потрібні станки, от, ну, це було в дві тисячі шостому році, до речі, досі ніяк не можу <laughs> за борги ці розрахуватися. Але, слава Богу, вона мене не, не підштовхує, я так потихеньку. От, і мені це теж залюбки було. Я страшенно, коли мені надсилали із тих фірм, які займаються багетами, зразки, я міг годинами на них дивитися, любуватися, воно мені так це подобалося. І були такі моменти, коли люди приходили, щось треба було, ну, замовити, зробити раму, вибирали який багет, а в мене такого багету не було, я замовляв його, а потім робив це замовлення, а шматки залишалися, я робив рами довільного розміру, і тоді вже під тональність цих рам намагався щось туди вмалювати. От так сталося, наприклад, із оцим Буском. Так сталося там з такими квітами, що, можливо, цих би рам би і не було б. От. От. А оці шматки, які залишалися, я ж їх не буду викидати, треба було щось робити таким чином.
Роботи Анатолія Кичинського знаходяться в численних приватних колекціях в Україні та за кордоном. Більше того, завдяки унікальній техніці українського Кичинського іноді плутають з українським Куїнджі.
Річ у тім, що я з дев'яностих років став, ну, започаткував таку серію «Ніч, яка місячна». Причому так сталося, що я для того, щоб саме такі місячні ночі були, чисто випадково винайшов техніку до цих картин. Володимир Цибулько якось, пригадую, у Фейсбуці навіть мені написав, так пожартувавши, сказав: «О, Толя, тепер я знаю, у кого Іван Марчук навчився місячні ночі малювати». А з приводу підпису того, що я роблю там А К, А К, К, підпис Анатолій Кичинський, то якийсь такий жарт був. Зателефонував мені Василь Шкляр і каже: хочеш прикол? Я кажу, ну давай розповідай. Каже, прийшов мій знайомий і там побачив, у мене картини висять, і там же ж твоя була невеличка місячна ніч, яку ти мені подарував на день народження. Він підходить, а там А К. Він так подивився, подивився, потім питає: це що в тебе, Куїнджі? А той пожартував, каже, так. Каже, нікому не говори, тому що в тебе вкрадуть цю роботу.
У доробку Анатолія Кичинського різні техніки й мотиви, але переважно це пейзажі та натюрморт. Причому, як каже сам автор, не пленерного характеру, а в більшості випадків з глибин підсвідомості.
Всі мої пейзажі, навіть і будемо говорити там і натюрморти, це всі з уяви. Да, всі з уяви, щось колись згадалося, тому що так само, як вірш пишеш, не знаєш, чим він закінчиться, коли починаєш з якогось одного рядка. Так само і тут не знаєш, що це буде за пейзажик.
Анатолій Кичинський – відомий український поет і художник, лауреат низки премій, у тому числі найпрестижнішої Шевченківської, активний громадський діяч. У ньому активно, органічно переплелися таланти художника і поета. Тому сьогодні ми будемо говорити про мистецтво і пензля, і слова.
Якщо відкрити інтернет, то перше, що ви там побачите, це те, що Анатолій Іванович поет. У дві тисячі шостому році він отримав Шевченківську премію саме за свої твори літературні.
І якщо подивитися на <clears throat> назви книжок, які стали приводом для того, щоб отримати цю премію, то це дуже цікаві назви, які одразу повертають нас до взагалі такого творчого напрямку цього, цієї людини. Вулиці закоханих дерев, світло трави, землі зелена кров, листоноша земля, сотвори світ, жива і скошена тече в мені трава, пролітаючи над листопадом, танець вогню, вполювання вітру і створення цвіту. Мислення категоріями природи – це художній образ, художній образ, який не має жодної штучності. Тобто природність і те, що нас оточує. Це традиційність. І ця традиційність надзвичайно важлива, тому що вона звертає нас до е, творів інших українських митців, які є такою спільною рікою, в якій сходяться і збігаються ці ручаї. Художній образ творів пейзажів, переважно пейзажів, які створює Анатолій Іванович, мені нагадав творчість Олександра Довженка. Його «Зачарована Десна», його кінопоезії, вони є ключем, які розповідають нам про оцю любов до своєї землі, про ставлення до світу, до його відчуття. І говорячи про ці речі, ми розуміємо, що це та поетична лінія, яка тримає до певної міри нас всіх сьогодні разом. Це лірика і епос одночасно. Так ще вміють працювати китайці, в яких є така специфічна жанрова направленість, як живопис нашої країни. Так називається жанр мистецький. І оцей жанр, живопис нашої країни, він цілковито повністю може бути представлений і в творчості Анатолія Кичинського. Я скажу, що витоки дуже давні, тому що і слово о полку Ігоревім – це теж про природу і про любов до своєї країни. Це і живопис, традиційний український живопис, наприклад, народна картина «Козак Мамай», який зберігає сили саме в природі, де він черпає своє натхнення і де він залишається наодинці зі своїми думками.
Творчість Анатолія Кичинського дуже характерна тим, що вона пронизана світлом. Це те, до чого зверталася Ярославна, коли призивала сили природи для того, щоб повернути свого чоловіка. Це світло, очевидно, пов'язане з тим, що Херсонщина – це сонце, це земля, де багато сонця. І промінь, як символ надії, помітний практично в кожній картині. Вона пронизує кожну картину, і навіть якщо це ніч або вечір, ми все одно бачимо цей промінь світла. Я хочу сказати, що в цьому в якійсь мірі картини подекуди схожі на вітражі, тому що вітражі – це теж е, дуже податна стихія до проміня.
Анатолій Кичинський – член Національної спілки письменників України, Асоціації українських письменників та почесний член Національної спілки художників України. Митець є частим гостем різноманітних культурних заходів – від урочистостей до благодійних аукціонів, від резонансних фестивалів до затишних презентацій у книгозбірнях. І всюди він майстерно знаходить саме ті слова й образи, що зачіпають струни душі.
Заплющу очі, все як наяву, розплющу очі, все як сон, в якому не так, як сподівалося, живу. Де крапка необхідна, ставлю кому, де крапка необхідна, ставлю кому. І речення продовжується, де його скінчити, щоб нове почати, ніяк не втямлю, а життя іде. Вже починає його не вистачати, вже починає його не вистачати.
Поезія Анатолія Кичинського, як і його картини, не лишає байдужими глядачів і слухачів, адже у щирості слів певний захований той ключик до розуміння та співпереживання. Не дивно, що українські виконавці часто створюють пісні на слова поета.
Вір і надійся, і все буде ок, рота зневірі запри на замок, золотом серця вино запивай, тільки весело й серцем співай, кроком героя крокуй до мети, мрієш летіти, злітай і лети, втомляться крила, долаючи вись, вийди з піке і на шлях приземлись, втомляться крила, долаючи вись, вийди з піке і на шлях приземлись.
Без зайвого офіціозу позиціонує себе український митець, у якого за плечима чималий список нагород. Лауреат літературних премій імені Павла Усенка, Бориса Нечерди, літературної премії «Князь роси» імені Тараса Мельничука, літературної премії Данила Кононенка, літературно-мистецької премії Володимира Забаштанського, премії імені Миколи Куліша, Всеукраїнської літературної премії Василя Симоненка та Національної премії України імені Тараса Шевченка, лауреат Міжнародного фестивалю поезії «Київські лаври» та Міжнародної літературної премії «Летюче срібне перо», фестивалю поезії слов'янських країн «Слов'янські обійми». А ще Анатолій Кичинський – автор вісімнадцяти поетичних книг.
Озвись до мене, де ти є, звесели життя моє, і я тебе віднайду. Я прийду, самотнім серцем припаду до твоїх гарячих долонь.
Чи складно бути митцем? На це може відповісти тільки сам митець. Але яким би було життя без рідних та близьких, які готові розділити горе й радощі, успіх та випробування?
Питання в тому, що він час не творить, і мені цього навіть не вистачає. Тому що, ну, от коли він писав вірші, він міг писати їх цілодобово. Тобто час не мав значення. Тобто це могло бути вночі, вдень, коли завгодно. Головне, щоб був оцей настрій.
У колекції Кичинських, крім живописних полотен, є цікава добірочка листівок, репродукції картин художника з його віршами.
Виникла така думка зробити, звичайно, просто такі маленькі листівочки. І вже якийсь час вони є у нас. І Буквально не, ну, недавно, перед самою виставкою, виникла думка зробити, ж, тому зробили поки що тільки кілька варіантів з віршем. І це якраз той вірш, що, яка звучала пісня, тобто те, що було дописано. І це вийшло дуже-дуже гарно. І є отакі два варіанти, де саме презентація Анатолія Кичинського. Це якби роботи, які на сьогоднішній день більшість з них знаходяться вже в приватних колекціях. В нашій приватній колекції знаходиться оця робота, одна з моїх найулюбленіших. Це теж з нашої приватної колекції, натюрморт. А ця робота, ми не знаємо її долю, ми не знаємо долю її е, господині, хазяйки сьогоднішньої, тому що ця робота в свій час поїхала в Олешки. А ви знаєте, що Олешки, вони доволі часто під обстрілами і, звичайно, там було дуже сильне затоплення. Зв'язку з цими людьми немає практично, тому ми не знаємо долі цієї картини.
Анатолій Кичинський пережив численні випробування, ворожу окупацію Херсона, особисті історії, переїзд і невідомість, пошуки і розчарування, але головне, не розівчився бачити світло у віршах, у картинах, в людях, у житті, не зрадив своїм принципам та лишився українським митцем. Україна неймовірно красива і щедра на талановитих людей. Від Харкова до Львова, від Херсона до Рівного. Це була програма «RIVNEART» і я, Наталя Демедюк. Побачимось.